Водолії, цей прогноз для тих, хто не боїться зазирнути всередину своєї душі. Залишайтесь до кінця, в кінці будуть поради на місяць. Для тих, хто хоче активувати для себе енергію цього прогнозу, залишайте будь-який коментар під відео. Отже, яким буде ваш травень? По колесу фортуни можу сказати, що події будуть відбуватись раптово і несподівано. Але через негативне значення, так, тут, можливо, якась нестабільність буде. Будуть ситуації, які можуть вас викидати з зони вашого комфорту. Тому травень навчить вас якось адаптуватися до змін. По шістці мечів можу сказати, що ви вже рухаєтесь в якийсь новий період свого життя, але, можливо, не все так гладко проходить. Є якісь втрати, є якесь внутрішнє розчарування. Ось, але варто вам залишати за спиною оці старі конфлікти, так, якихось токсичних людей і не чіплятись за минуле. По вісімці жезлів події у вашому житті будуть набирати обертів, будуть якісь новини, будуть зміни, поїздки. Тобто все буде летіти з такою шаленою швидкістю. Ви зможете нарешті отримати результат, так, на який дуже довго чекали. Ось, далі. Чого остерігатися? По карті місяць остерігайтесь ілюзій і самообману. Тобто це може проявитись, наприклад, як невпевненість, може бути тривожність, так, відчуття, що не знаю, кому довіряти, що хтось веде якусь подвійну гру, безсоння може бути. По п'ятірці пентаклів буде якесь внутрішнє почуття ніби покинутості, так, фінансової нестабільності так само. От, виникає страх, що ви можете залишитись наодинці зі своїми проблемами. Але не замикайтесь в собі, тому що є люди поряд з вами, які готові вас підтримати і вам допомогти. По сімці пентаклів буде таке відчуття застою, ніби ваші зусилля, які ви прикладали, не дають ніякого результату. Але пам'ятайте, що це все тимчасово. Ви вже вклали настільки багато в цей свій проект, у цю свою мрію, так що вам просто вже не можна зупинятись. Просто треба набратись терпіння і треба вірити в себе. Поради для вас на травень. Карта Колісниця говорить, що ви керуєте своїм життям, все у ваших руках. Може бути нелегко, можуть бути якісь перешкоди, але ваша сила волі, ваша рішучість, вони здатні вас провести крізь усі негаразди. Тому не сумнівайтесь у собі і дійте. По карті Зірка Не втрачайте віру в себе, так? Не втрачайте віру в свої мрії. Цей місяць він дозволить вам повірити в те, що все, про що ви мрієте, цього можливо досягти. По пажу Пентаклів. Не недооцінюйте ті шанси, які дає вам життя. Так? Навіть якийсь маленький шанс, маленький проект, якесь знайомство, інформація якась, воно все може вам зіграти на руку. Тобто з якогось такого маленького скромного початку може вирости якась велика справа. Не знецінюйте можливості. Я бажаю вам гарного місяця. Нехай прогноз у вас збувається якнайкраще. Звертайтесь за особистими прогнозами і до зустрічі!